Всім добра. Так, нагадую, ребята, за моєю спиною знаходиться наш собольок. Вже наш собольок. Ми вже його переоформили. Попередній власник цього соболька дуже порядна людина. Дуже вічлива, освічена, дуже нас приємно прийняв. Зробив невеликий екскурс по селі Грошова. Хто чим займається, коли пора висаджувати, коли продавати. Тобто дуже цікава була розмова. Мені сподобалось. І нотаріус в Борщові теж, державний нотаріус теж дуже приємна людина. Та як приємна людина, та як приємний співрозмовник. Так. Ну, справа сьогодні піде про друге. І в Одесі ми взяли через пошту стопи. Дивіться. Ми з цього соболька будемо робити нового, так чи ні? Прийшли нам фонарики. Оп, ось такого плану. Бачите? Проводочка, все як має бути. Зараз ми цю проводочку будемо ставити на своє місце законне. Так, це у нас один. Так, стояти. А це у нас, ребята, другий. Не хоче виходити. Опа, є, вийшов. Ось такого плану. Робимо з цього соболька лялечку. Так, що у нас тут кріплення каже? Так, у нас кріплення каже два болти на 6. Так, приступаємо до демонтажа старих побитих, а ставимо на нього нові. Тут це, мабуть, ще заводські. Для цього нам треба головка на 8, шуруповерт. Поїхали. Так.
Есть. Так, снимаем, ребята, фишечку. Опа. Так, маса відсоединили. А тут нема нічого сложного, абсолютно. Абсолютно нема нічого сложного. Так. Виходиш ти чи ти не виходиш? Так, щось тут у нас не пускає. Маса вийшла. Не хочеш так, значить підеш так. Ага. Тут так. Тут же трошки, ребята, нахімічено. Нахімічено, то ми зараз будемо його чуть-чуть дивитися до нього. Ага. Що, беремо кусачки. Кусачками відкусуємо, бо вже там вже йожики позмотувані. Так, кусачки в нас есть. І акуратно. Оп. Все. Були їжі замотані, тепер вже нема. Так, прокладочка є, прокладочки нам надо. О, на такому состоянии, блин, хреновому. Вона вже вся готова, пересохла. Опа. Ось, ребята. Наш новий і старий. Старий, бачите, в якому состоянии. Побитий, клеєний, скотчем замотаний. А це все, це в пленочці. Ставимо на своє законне місце.
Так, треба трошки витерти. А от рушник. Біля всього треба наробитися. Йой-йой, скільки я вже. А, це не з цієї сторони, ребята. Міняємо місцями. Все, огонь. Огонь. Так. О, було б добре, хтось би потримав його, звісно. Але ми зробимо таким чином. Я думаю, воно не випаде. Бо це буде фатальна ошибка, якщо воно випаде. Так. І в нас є шуруповерт. І закручуємо. Єсть. Та ви що, ребятишки? Нове є нове. Бачите? Класно. Супер. Отлично, зараз чіпаємо наступну. Ну, коротше, тут вже нема що показувати далі вам. Стопи як стопи. Там зараз теж масу відкрутимо. Так. Все на скрутках. Надежно. Все на скруточках. Нічого.
Поїхали, ребята. Так, отлично. Так, раз шайба, друга шайба. Так, роз'єднуємо фішки. О, вони тут добре сидять. Ага. Добре сидять. Опа. О, вони тут аж. Я не знаю, чи вони навіть світили. Так. Ну тут лучше состояние. Так. Витягуємо верхній плафончик. Так, це відкусимо, бо один проводок не так, як треба, підсоєднений. Нічого, заізолюємо, зачистимо, кинемо термоусадочку і на своє місце закрутимо. О, тут теж є. По-молдавськи попідключали. Що будемо кусати, а потім будемо шукати його, бо іначе не буде нічого. Ні, лучше я на ті самі місця підключу цей фонарь і все.
Щоб я лишнім раз не запарювався. Так. Перший. Ти не хочеш закручуватися так, як надо? Ага. Плотно сидить. Ну нічого. Пойдешь. Трошки фішки не від неї. Вона не хоче ставати на своє місце. Стане. О, не хоче йти. Зараз підеш ти. Єсть. Так, масовий провід виводимо сюди. Есть. Опа. Все. Щоб не випало, звичайно. Зараз ми тебе зафіксуємо.
Бачите, ребят, тут немає нічого сложного. Абсолютно немає нічого сложного. Опа, есть шуруповерт в помощь. Так. Настроить его надо. Ну вот и все, ребят. Дело сделано. Фонарі, ребятушки, на своєму місці. Ціна питання 1000 гривень. Один 500 і другий 500. Доставка обійшлася мені 150 гривень. Все, фонарі нові, китайські. Ну, зараз що не китайські, зараз все китайське. Так, палець вверх, всім добра.